Всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні я до вас з коротким оглядом свого кардігану, який я дов'язала, ляфенді. З чого почнемо? Трошки про ниточку, бо були запитання. Значить, в мене було такі дві ниточки. От такі одна, як ви бачите, вона отака. Це 100% меринос. Меринос від Печі Філаті граніту. Дуже багато про нього чула, в мене він в двох кольорах є. Оце був отакий одна ниточка. До речі, після прання вона стає більш світліша в мене, принаймні. І друга ниточка — це від Loro Piana. Отака фантазійна пряжа, колись я її привозила. Отака. Бачите, вона така, наче букляшики, не букляшики, щось отаке. Це, значить, в мене 68% бавовна і 32 поліамід. Ну, я так думаю, що бавовна, вона просто так оце нанизана на нитку поліаміда. Значить, окремо в мене граніто, це метраж 375 метрів на 100 грамів. Окремо ця фантазійна ниточка 700 метрів на 100 грамів. Перерахунку в калькуляторі пряжі це вийшло 244 метри на 100 грамів. Отакий був метраж. Окремо я оце не могла ніяк придумати, що з цієї граніту з його можна зв'язати. Ну, це такий скручений меринос 100%. От. А зараз, що може там на шапку лишилося, ну, побачимо. І так само цього. Разом вони мені, знаєте, як я кажу, стали солодкою парочкою. От, значить, я в'язала кардиган за мотивами ляфенді з показу минулого року. Вони його презентували, там він був у сірому кольорі. Я вирішила, що я зв'яжу отакий у білому кольорі. Значить, з чого почнемо? Трошки про сам кардиган. Висота 57 см, ну, від найвищої точки плеча до низу 57 см. Ширина по спинці 68 см, бо попереду, ось бачите, тут вони такі половинки, вони находять одна на одну. Буде ще фотосесія, обов'язково покажу вам його, як на собі я його там бачу і як його можна носити. Значить, по спинці 68 см, довжина рукава 47, ширина, відповідно, від 18, напівширина від 18 до 16 см. От, вага, увага, вага 894 грами. Але маємо пам'ятати про те, що це меринос, він важкий, це не кардна нитка, яку можна було повітряно в'язати, і вона би була якась повітряна.
І до цього, до всього, що маєте на увазі, що це перлинна резинка. Перлинна резинка, вона завжди буде важче, ніж отаке полотно. Тому, ну, майже 900 грамів, отак от. В переводі, якщо їх перевести в метри, то це 2181 метр. В принципі, це моя така крейслерська довжина нитки, якою я в'яжу. Коли в'яжу широкі речі якісь, то, в принципі, у мене менше, ніж там 2, 2200, не йде, 2250 на коси може йти, тому вийшло отак от. Значить, про вагу розказала, склад розказала. Значить, в'язався окремими деталями і зшивався. Значить, давайте, мабуть, зроблю отак от. Як ви помітили, він у нас іде такий, в оригіналі, звичайно, там спинка, зараз зачекайте, так, щоб потрохи вибрати. В оригіналі спинка просто поділена навпіл і зв'язана половина так, половина так. Я вирішила, що мені потрібна якась трошки гармонія, я зробила оцю лінію по горловині. Тобто можна було б в'язати або лицьовою більшість і трошечки перлинною резинкою, я зробила навпаки. Чого навпаки? Перлинна резинка тягне трошки більше пряжі, для того, щоб оцей рукав не перевішував, не перетягував ось сюди все, спинку я урівноважила от саме перлинною резинкою. Тобто вона більш важка виходить така, і за рахунок цього цей рукав, він собі, звичайно, він, як не крутіть, воно буде трошки підтягувати під своєю ж вагою, але воно не перетягує оце все інше, тобто цю меншу частину. Значить, спинка в мене в'язалася, <laughs> не повірите, одним полотном, хоча в суміснику по цьому кардігану я пропоную різні варіанти. У кого є бажання, приходьте, зв'яжете собі такий гарнющий. Значить, я в'язала єдиним полотном, на що ви маєте звернути увагу, якщо будете самостійно йти цією, як я кажу, цікавою стежкою. Щільність різна. Якщо ви будете в'язати одними спицями, то треба буде враховувати, де ви будете робити розворотні ряди, через скільки рядів. Я в'язала двома варіантами спиць. Основне полотно більшим, ну, не основне, перлинну резинку один розмір спиць, і тут інший розмір спиць. Ну, до прикладу, тут було 2,75, наскільки я пам'ятаю, тут двієчка, щоб не монтувати розворотні ряди ніяк, нікуди. От тут у нас іде отакий, бачите, за рахунок того, що меринос, він все одно, ну, треба ще його спробувати відпарити, він просто випраний, ще не парений. Тобто хотілося б, щоб ці доріжки було видно. От бачите, дуже гарно воно виглядає, лягло в візерунок. При вив'язуванні резинки, враховуйте на зразку, пробуйте, чи у вас будуть класичні, чи бабусині. Бо зазвичай меринос, він в петлях резинки може, як я кажу, косорилити. Тобто у вас не рівненькі, гарненькі колоски, а буде щось трошки інше. От. Тут у нас, значить, перед, ну, по спинці начебто все, заокруглення там по горловині рахували, перед. Значить, у нас дві отакі частини, вони однакові в мене за розмірами, тільки одна в'язалася отак перлинною резинкою, а інша в'язалася, ну, звичайним цим полотном, яке у нас з цими з лицьовими доріжками було. От, значить, пройма, рукав у нас сорочковий тут іде, ось, що один, що інший. Пам'ятайте про те, що у вас на різних оцих візерунках різна щільність вашого полотна. Тобто ви окремо будете рахувати собі одну половину, окремо іншу половину і так само рукава. До цього треба бути готовими, щоб потім це не стало якимсь таким сюрприз. От. Значить, обробка просто планкою, я не кетлювала, я контролювала, ось, бачите, кінчики треба поховати. Я контролювала, старалася контролювати оцю кромкову петлю, щоб вона була така більш-менш рівненька, я її завжди підтягую. І далі просто вже в'язала, робила обв'язку. Ну, це так, в принципі, як і в оригіналі. Потім все зшивалося в мене. І все. Більше тут ніяких таких моментів немає. Так, рукава. В мене в'язалися, петлі додавалися. Ну, тут, бачите, я отак от. Тобто не розраховувала вже окремо, щоб, хоча можна було би, я не розраховувала, я вже в'язала його так, як в'язала. Ось, додавала, оскільки це іде середина рукава, воно знизу не дуже помітно. Ну, і воно, в принципі, якщо так, то воно сюди і виходить. Ось. Тобто, так само зшивний. На що варто звернути увагу? Щільність я вам сказала. Отут, коли будете скорочувати, є різні варіанти скорочення в саме перлинній резинці. Тобто можна по-різному, бо якщо просто скорочувати, оця петля, вона не зможе зберегти оце таку об'єм, отакий перлинку. Бачите? Тобто, як би мені не хотілося, вона все одно більш така просто тонка. От, і все. Враховуйте отут, щоб у вас закінчується, якщо на виворітну, то починаєте лицьовою. От, тут так само, бачите, воно єдине ціле має бути. І ще в мене, знаєте, що дивлюся, все-таки от пряжа, яка на спинці, на початку спинки була, вона в мене вже декілька разів була випрана, бо я спочатку один виріб планувала і прала полотно декілька разів, а попереду вона ще трошки віддає жовтизною.
Тому, ну, ще треба буде зробити як мінімум одне прання, щоб воно було єдиного кольору. Зсередини шви виглядають отак, вони мало помітні, я їх стараюся робити максимально такими непомітними. Ось. Тут я все-таки, бачите, продумала закінчення і початок, щоб воно було однакове. Так, тут в мене якраз іде шов під нього, ну, але це вже не страшно. Зверніть увагу, ось, на плечових скосах я так само, бачите, плечі в мене зшивалися, я прораховувала на старті, щоб у мене отут зійшлися отакі петлі. Для когось це, можливо, не важливо, для мене це має значення. Зараз я дивлюся, що, в принципі, він такий з цими швами всередині, візерунок такий, що, як я кажу, його можна носити і наперед, і <laughs> наперед, на лице, і на виворіт. От. То можна буде спробувати його, ви знаєте, і вдягти якось на виворіт. І тут так само вони доріжки, плюс за рахунок фактурної пряжі вони наче, бачите, такі, наче барашечки собі виходять, прикольні. Ну і все. По краю було набрано. Тут у мене ось горловина. Те, що я залишала, я залишала. Виглядає воно все отак. Закриття голкою. Ну, нічого складного. Можна долучитися до сумісника, зв'язати в суміснику, там я вже більш детально все розказую. Можна в'язати самостійно. Кардіган, скажу вам так, виходить класний, я навіть вже його приміряла, робила примірки під сукню. І в мене є коротка сторіс, можете подивитися, як він виглядає. Задоволена ним на 200%. От така вийшла класна річ. Основні моменти, які треба враховувати, це те, що в нас різне полотно, і це більш важке, це більш легке, ну і це більш тонке, а це об'ємне. Прала в пральній машинці. Всі в'язані речі перу в пральній машинці, тому вже, як я кажу, що маємо, то маємо. Пральна машинка допомагає оцим перлинкам бути такими більш об'ємними. Чесно вам скажу, на візерунку воно в мене було не так. От. На зразку, точніше, цей візерунок вручну, коли був випраний, він був трошечки не такий. От. Тому в'яжіть у задоволення, гарного дня і гарного настрою.